Михайла Вербицького, греко-католицького священника, автора гімну України. Також сто п'ятдесятиліття від дня народження Слуги Божого митрополита Андрея Шептицького, який так дбав про цю церковну єдність. І сьогодні нам надзвичайно приємно бути тут, в Белзі княжому, з якого почалась ця ініціатива, яка переросла у те, що Київська митрополія поєдналася з Римським апостольським престолом і справдилося те велике бажання Ісуса Христа, який сказав, щоб всі були одно, один пастир і одне стадо. І в нас є великі знаки надії, бо цей осідок греко-католицької церкви, який завжди асоціювався зі Львовом, кілька років тому перенісся назад до Києва, створені нові екзархати на сході України. І це є великий знак Божої благодаті і відродження нашої церкви. Але вона не тільки церква загальноукраїнська, але вона також і глобальна церква, тому що сьогодні буквально немає країни, в яку, в якій немає принаймні маленької нашої громади. Мені нещодавно довелося спілкуватися з священником, який душпастирює в Об'єднаних Арабських Еміратах, мусульманській країні, де є наша громада, наші українці. А вже не говорячи про такі е, великі країни, Аргентина, Бразилія, які, як знаємо, в сьогоденні дали світові і нового римського вселенського архієрея, Папа Франциск походить, походить з Аргентини, і наш блаженніший патріарх Святослав до своїх, до виборів на патріарший престіл також був єпархом, душпастирював в Буенос-Айресі. І ми повинні бути тут свідомі, зокрема ви, отут у Белзі, перевантажені, перейняті своїми буденними справами, що ви є, як сказав отець, центр світу, що звідси почалося те, що призвело до того, що наша греко-католицька церква є на сьогодні загальноукраїнською і загальносвітовою, глобальною. І я вас щиросердечно з цим вітаю і бажаю вам, щоб ви були горді з того багатовікового насліддя, яке це маленьке містечко дало і Україні, і світові. Слава Ісусу Христу!